В Україні хочуть оподаткувати всіх, хто торгує хоч одною деталлю чи носком на о ел ікс, всіх користувачів онлайн-платформ, і податкова буде не лише бачити ваш прибуток, а й все, що відбувається на рахунках. Тому що Кабмін схвалив відповідний законопроект. Давайте от розберемося, що там відповідає дійсності, що ні, що за законопроект справді схвалив Кабмін, і головне, які шанси на його прийняття або хоча б зміну. Тож, з вами Ярослав Железняк, це канал «Залізний нардеп», і щось про податкові законопроекти я точно знаю, тому що є першим заступником цього комітету. Тож, починаємо. Окей. Я не можу записати це відео, не давши вам короткий аналіз цього законопроекту. І він насправді достатньо великий. Ну, я маю на увазі, про законопроект можна записувати прям окремий блог, і я переконаний, що багато податкових юристів, в принципі, блогерів, які спеціалізуються так чи інакше на податковому чи бізнес-законодавстві, вони це зроблять за мене і краще, і детальніше, і значно наочнішою історією. Я тут буду в цьому блозі дуже коротко головні речі вам давати, і головне, ем, пробачте за каламбур, буду пояснювати, що з цього відповідає дійсності, що ні, що може змінитися, взагалі, які шанси цього законопроекту, хто там що вимагає з партнерів. Ну, от, от всю цю частину інсайдерську, яку ви не почуєте ніде на інших YouTube-каналах. Ну, щонайменше, я не знаю, де ви можете це прочитати або почути. Але перед цим, для того, щоб ви отримали таку інформацію, я просто нагадаю, що вам треба підписатися, поставити лайк і залишити коментар. Це допомагає нам розвивати цей YouTube канал. Повірте, це достатньо багато часу займає зараз у мене, і не хотілося б, щоб це дивилося менше людей, тим більше, що контент справді ми даємо достатньо унікальний. Тож, починаємо. Отже, давайте тепер поговоримо, що за документ схвалив Кабінет міністрів. двадцять дев'ятого квітня він схвалив законопроект про автоматичний обмін е, податковою інформацією з онлайн-платформами. Документ тільки порівняльна таблиця на п'ятдесят одну сторінку. Ну, тобто я вам її зараз показую на екрані не для того, щоб ви це прочитали, ви можете спокійно знайти вже в інтернеті текст, а для того, щоб ви зрозуміли, що от те, що ви читаєте в новинах або у якихось експертах, це маленька вижимка всього тексту, він достатньо великий. Але ми, як я сказав, не будемо на цьому детально зупинятися, просто нагадаю, що у мене є канал «Залізний нардеп», і там ви першими могли в прямому сенсі прочитати текст законопроекту. Переконаний, нас дивляться багато податкових юристів або аналітиків, які люблять читати тексти. Ось На кан-, моєму каналі є цей текст, тому можете користуватися. Тепер, коли ми закінчили цю вступну частину, давайте поговоримо про що законопроект. Законопроект, як не дивно, справді про те, як будуть обмінюватися інформаціями між е, податковими органами, в даному випадку податковою нашою, і онлайн-платформами, що, в принципі, вказано прямо в пояснювальній записці. Плюс до цього додається, як буде оподатковуватись, як буде каратися за порушення, ну і інші важливі речі, про які ми так чи інакше сьогодні будемо говорити. Але головна ідея законопроекту – це якраз обмін інформацією між податковою і онлайн-платформами. А вже до цього додаються певні спецефекти, типу оподаткування, спецрахунків і все таке. А, тому, коли хтось згадує про цей законопроект, вони, якщо дивилися в деталі, згадують про е, цей про, типу, про стандарт ДАК сім, про о і сі ді, про вимоги ем ве еф, це все так чи інакше правда. Але ем, про ем ве еф це тільки частково правда, що у нас була вимога зареєструвати цей законопроект до кінця квітня. До речі, двадцять дев'ятого квітня якраз Кабмін і схвалив його такий свинячий голос, тому що у них виходив дедлайн. Зареєструвати не означає прийняти, і ми про це окремо поговоримо. Але головна ідея всього законопроекту – це зробити механізм обміну автоматичною інформацією між онлайн-платформами, причому не тільки резидентів України, а, а і не резидентів, тобто ті, які зареєстровані поза межами України, і з українською податковою, для того, щоб вона бачила всіх громадян і, відповідно, могла оподатковувати. Це важливий момент, ми далі до нього повернемося. Тепер давайте поговоримо, що у нас головне із цього законопроекту, ну, які головні новації, окрім обміну інформацією. Це е, запровадження так званого спецподатку або пільги, або нового податку. Тут ми окремо зараз поговоримо, що це саме означає. п'ять відсотків від е, доходів плюс п'ять відсотків військовий збір. Якщо конкретніше і простіше, десять відсотків від продажу або податок з обороту. Далі це, відповідно, те, що платформи стають податковими агентами, тобто не людина, яка сидить на платформі, подає податкову декларацію, відповідно, платить податки, а сама платформа забирає ці гроші і автоматично за вас платить. Умовно, як це робить роботодавець. А це питання, про які стосуються продажів товарів, надання послуг, оренди нерухомості, транспортних засобів, особисті послуги. Ну, тобто достатньо широкий перелік, і тут онлайн-платформи – це, в принципі, майже всі, хто е, надають так чи інакше послуги, починаючи від о ел ікс, а і заканчуючи Лун, Кабанчиком, Uber, Bolt, Glovo і всі інші, які вам прийдуть зараз на думку, в тому числі OnlyFans, да, він теж попадає під цей закон, і він не є резидентом, але тим не менш ця платформа попадає під дію цього закону, якщо його приймуть. А, операції подаються за звітній період, тобто в даному випадку за рік, і є м, вимога, що люди, які сидять на цій платформі, мають в банку відкрити такий спецрахунок, на який, умовно, будуть заходити їм гроші від е, діяльності на цих платформах. Умовно, вони щось продають на о ел ікс, от туди заходять ці гроші, і цей спецрахунок, більш того, він а, віддає банківську таємницю, ну, тобто податкова буде бачити, як і платформа, що всередині цього спецрахунку, тобто скільки там залишок і скільки там оборот, що не допускається в звичайних рахунках, це і називається банківська таємниця, за яку всі так борються, в тому числі і я вважаю, що її не треба знімати. І ось в цьому законі говориться, що ви можете не мати такої спецрахунку, якщо ви продаєте до трьох товарів в рік, і якщо у вас ем, от ця сума продажу менше, ніж дві тисячі євро. Але, тим не менш, з вас все одно податок у цей десять відсотків зніметься. А, нагадаю ще раз, це стосується платформ, вони визначені або в законі про оподаткування податку на Google, або в, в інших законодавствах. Коротше, всі онлайн-платформи, резиденти і нерезиденти. Це я вам зробив короткий вступ в закон, про що е, він є. Ще раз дуже раджу, хто хоче зганяти на телеграм-канал і завантажити текст, кому простіше, просто мільйон є статей, які так чи інакше описують деталі цього законопроекту. Тепер давайте поговоримо про якраз ту частину, яку ви не прочитаєте ані в статтях і, скоріш за все, не побачите у інших YouTube каналах. Перше. Чи є це обов'язковою вимогою о і сі ді чи ем ве еф? Так сталося, що я співголова групи дружби із о і сі ді, і з ем ве еф, і авторитетно заявляю, ні, не є це обов'язковою вимогою прийняти. Ну, тобто, колись, коли ми будемо рухатись в Європейський Союз, це, звичайно, бажано б зробити, і тут Мінфін буде розповідати, що ми втрачаємо мільярди гривень, але ось тут і зараз прийняти цей закон не є обов'язковою вимогою.
Це, я нагадаю, був маяк тридцять сьомий, якщо не помиляюсь, в програмі ем ве еф зареєструвати, але не прийняти. І, відповідно, коли хтось буде говорити, що це вимога ем ве еф, щонайменше станом на зараз, по чинній програмі, в чинному меморандумі, це не відповідає дійсності. Ми окремо будемо про це говорити. Тому і так само це не є, ну, прям нестримною вимогою євроінтеграції. Ну, звичайно, так це взагалі колись нам треба буде прийняти, але от тут і зараз його адаптувати поперед всього, ну, теж не є достатньо логічним або чимось таким, за що у нас одразу зупиниться євроінтеграція. Тому, відповідаю на ваше запитання, чи є це вимогою міжнародних партнерів, конкретно прийняти – ні. І це буде важлива частина, коли ми будемо робити прогноз, як це буде розвиватися. Тепер друге. Чи є це пільговим оподаткуванням? Як на мене, тут в і бізнес, і е, деякі експерти, і, відверто говорячи, Мінфін, всі маніпулюють, тому що ця ставка десять відсотків, вона дуже сильно різниця, як, в принципі, весь податок з обороту, залежно від того, яка це платформа і чим людина на цій платформі займається. Умовно, якщо ви водій Bolt або Uber або кур'єр Glovo, то от станом на зараз, в теорії ви як мінімум маєте бути зареєстровані на єдиному податку, і відповідно у вас буде Є С В і, ну, податок єдиний там, чи від обороту, чи там стандартний, або ви маєте платити, ну, повний пакет, як платять за співробітника. І тому конкретно для Glovo чи Uber, чи ось таких сервісів, цей новий податок, який вони отримують в цьому законопроекті, він для них вигідний. І от якраз Юлія Маліч в, вона представляє Bolt і представляє цю всю, можна сказати, таку спільноту онлайн-платформ, які так чи інакше надають такі послуги, вона підтримує цей законопроект, тому що, ну, справді для них це вирішує багато проблем, тому що так чи інакше вже податково починала ганятися за цими кур'єрами або водіями, вони мали платити Є С В, великі податки, тут десять відсотків платять від обороту, витрат там таких великих немає, ну і відповідно для них це точно, очевидно, вигідно. А тепер беремо зовсім іншу ситуацію. Наприклад, хтось продає щось на о ел ікс. Не знаю, це буде ручка. Цю ручку він купив за десять доларів, а продав за дванадцять доларів. Ось для нього цей податок буде, очевидно, невигідний, тому що у нього буде оподатковуватися вся сума десять відсотків з дванадцяти доларів. І, відповідно, для нього значно розумніше переходити або на ФОП, або на якусь іншу системою оподаткування загальною, якщо раптом він захоче. Найбільша проблема для всіх громадян буде для тих, хто буде продавати від одного товару. Тому що в цьому законопроекті, я нагадаю, немає, попри запевнення багатьох експертів і представників влади, якогось мінімального мінімуму, від якого не оподатковується. Тобто, от якраз той приклад про одну шкарпетку, якщо читати цей закон, він якраз працює. Якщо хтось продав на о ел ікс шкарпетку за сто гривень, то з нього має платформа, яка є податковим агентом, сплатити десять відсотків від цієї е, шкарпетки, ну тобто е, десять гривень е, податку. Він може не відкривати спеціальний рахунок, якщо раптом він не продає більше, ніж три шкарпетки, ну тобто три пари, напевно, шкарпетки, і е, якщо раптом не перевищує суму дві тисячі євро. Але це, очевидно, вже податок, який, ну, в іншому випадку ніхто би не заплатив. І от якраз, коли говорять, що вводиться новий податок, сорі, ну, десь люди праві. І останнє, де, ну, давайте я вже скажу, де бізнес маніпулює, багато бізнесів так чи інакше мають заплатити там за свої, ну, в цілому за свої послуги, якщо вони на загальній системі, вісімнадцять плюс п'ять відсотків. В даному випадку їм теж пропонується тут десять відсотків, залежно від моделі бізнесу, це менше чи більше, але, ну, давайте теж будемо відверті, деякі взагалі просто не реєструються, а тепер через те, що всі платформи будуть віддавати дані нашій податкової, їх податкова буде бачити і за ними ганятися, що відповідно для них буде по факту так чи інакше примус вийти з сірої зони. Відноситесь до цього як хочете. Тепер, коли ми розібралися, що там за податок, що пропонується, давайте розберемо дві важливі речі. Перше, я бачив вже в ЗМІ заяву, яка базується на пості моєї е, колези, вона представляє також наш комітет, Ніна Петрівна Южаніна, про те, що буде оподатковуватись насправді двадцять три відсотки. Про що говорить Ніна Петрівна? А вона говорить про те, що якщо ви раптом продали більше трьох одиниць, і як або ці е, продажі перебільшили дві тисячі євро, і ви не відкрили спецрахунок, і ви не хочете відкривати банківську таємницю, то буде тоді навіть не десять відсотків податків, податок, а повний податок вісімнадцять плюс п'ять відсотків, тобто двадцять три. І тут Ніна Петрівна ще з закону перераховує е, також виключення, по яким ви, ну, не можете чи не можете претендувати на е, оцей пільговий податок. Я не буду його перераховувати, але, ну, от ще раз, от ця заява про двадцять три відсотки, вона має сенс, і от справді тут, як на мене, дуже, ну, дивна позиція Мінфіну і як ініціатора разом з Кабміном, ну, тому що більшість громадян попадуть під цю норму, навіть не знаючи закон, і для цього це буде просто великим шквалом. І, чесно говорячи, я досі не розумію, що ж ми там так хочемо на цих шкарпетках оподаткувати. Друге, я хочу замітити, що цей законопроект буде стосуватися не лише онлайн-платформ резидентів, а і нерезидентів. Це, до речі, українське ноу-хау. Ну, є деякі країни, які теж це робили, але як ми будемо змушувати якісь платформи за кордоном щось нам передавати і щось відповідати, незрозуміло. І, відповідно, буде певний арбітраж між тими, хто скаже, українська податкова, любимо, цілуємо, але нічого не дамо, і люди, які будуть її користуватися, будуть і далі нічого не сплачувати з податків, а будуть ті, хто будуть повноцінно сплачувати. І мені здається, що тут якраз для китайських платформ, які, ну, м'яко говорячи, з нами навіть офіційно з правоохоронцями не обмінюються даними, ну, це буде величезна проблема. Третє, це, знову ж таки, історія з адмініструванням. Я абсолютно не розумію, навіщо придумала, придумана історія з цим спецрахунком. Це просто конкретно ускладнює ситуацію, тому що так хоча б платформи збирали ці податки, а тут ще якийсь рахунок, ти маєш до нього відкрити банківську таємницю. Ти, ну, це просто окремий великий процес, на який ми штовхаємо всіх громадян, і причому не даємо ніякого мінімуму, від якого, ну, умовно, взагалі не йде оподаткування. Оце величезна проблема, незалежно від того, як відноситися до цього законопроекту, яка, мені здається, ну, просто руйнує навіть його на старті, тому що, ну, я ніколи за таку, пробачте, єресь не проголосую, і я знаю із розмови з більшості своїх колег те, що вони також це не підтримують. І тепер останнє, напевно, заради чого ви дивитесь в це відео. Які шанси цього законопроекту? Я оцінюю шанси прийняття цього законопроекту в такому вигляді як нуль. Я спілкувався з більшістю колег з нашого комітету, вони ніколи таке не підтримують. Я переконаний, що в залі на це не буде голосів. Я переконаний, що зараз президент, який дивиться, а він любить читати телеграм-канали, а в тому числі говорить і наш, дивляться на ось весь цей шквал критики, дзвонить тому ж Марченко, який є міністром фінансів, говорить, нафіга ви це внесли. Я не уявляю, при яких обставинах український парламент готовий буде за це проголосувати. Більш того, якщо ви помітили, то публічно з підтримкою, мову навіть з комунікацією цього законопроекту вийшли ніхто. Ні міністр фінансів, ні прем'єр-міністр, ні міністр економіки, який, як я коментую все, що тільки можна, і навіть не голова нашого комітету. Всі від цього законопроекту відсторонилися як від чумного і роблять вигляд, що його немає. Тому, відверто говорячи, я думаю, що якщо Міністерство фінансів не пролобіює це як новий маяк ем ве еф, а Це буде довгий процес і, відверто говорячи, нехай спочатку з правками Лозового розберуться, то шансів на якесь швидке просування у цього законопроекту в такому вигляді немає. Якщо вони запропонують щось, що не буде от робити от такий весь шквал критики, який ви чуєте навіть від мене, то, можливо, цей шанс з'явиться. Тому я би зараз би от цей текст би точно розібрав би, подивився б, запропонував би туди пропозиції, але би не брав би його як щось, що справді може відбутися достатньо швидко. Мені здається, Мінфін теж тут формально виконав маяк, просто внес, зареєструвавши його до кінця квітня і сказавши ем ве еф, що далі це політична воля парламенту, якої немає. Сподіваюсь, що після перегляду вашого цього відео вам стало трохи спокійніше, ви розібралися, що там правда, що ні. Пишіть коментарі, більше питань, будемо намагатися на них відповідати. Як я сказав, законопроект великий, його можна коментувати там по окремим блокам годинами, але я щось думаю, вам і цієї інформації буде достатньо для того, щоб скласти свою думку про цей законопроект. До речі, якщо ви його підтримуєте, теж напишіть, мені просто цікаво, можливо, є й такі люди. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайку, коментувати і слідкувати за новими випусками. Тут у нас точно є унікальна інформація.